Де працюєте, чим займаєтесь?
Я працюю менеджером з реклами.
Уявіть собі, що гроші не мають значення. От ким ви хотіли стати?
Мабуть, мандрівником. Мандрувала би. Ну, тому що ось я вперше побувала за кордоном, і я побачила, що всюди дуже різні люди, дуже різні країни, дуже різна краса. І я би хотіла би все це побачити.
Приватний підприємець.
Якщо уявити, що гроші не мають значення, ким ви хотіли стати?
Ким? Вчителем.
Чому?
<laughs> Ну, подобається з дітьми працювати.
Працюю бухгалтером.
Супер. А от уявіть собі, якщо гроші не мають значення, от ким ви хотіли стати?
Напевно, хотілося би, ну, створювати ювелірні прикраси. Тому що подобається, вони гарні.
Я митний брокер.
Супер. Уявіть собі, що гроші не мають значення. От ким ви хотіли стати?
Я фотографувати хочу. Мені подобаються різні види, і діти, і люди. Мені подобаються їх емоції.